Молода сімейна пара у Полтаві займалася виготовленням та збутом наркотичних засобів. До свого так званого сімейного бізнесу вона залучила і старшу доньку. Дев'ятирічна дівчинка з легкої руки батьків теж стала кур'єром.
Ребенок прятал шприцы с ацетилированным опием у себя в рукавах курточки, после чего передавала этим лицам, а деньги, получ- полученные от них, отдавала родителям.
У цій родині виховувалася ще одна дочка, якій виповнився рік. Обидві дитини, вдихаючи пари ацетону, постійно перебували у квартирі, де виготовлялися заборонені речовини. У житті вони переважно бачили лише наркозалежних осіб, які були постійними клієнтами батьків.
Дитина, якій дев'ять років, навчається в другому класі, де були вчителі, як вони не бачили, що робиться з цією дитиною. Ця дитина вже, можна сказати, являлась маленьким наркодільцем. Який вона меседж несе нашим дітям?
Правоохоронці затримали чоловіка та дружину, які вели протизаконну діяльність. Нині подружжя перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Старшу дівчинку помістили до притулка, а меншу – у дитячу лікарню обласного центру. Їхнім батькам наразі може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.